Всім привіт! Привіт всім моїм підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні буду закривати на зиму такий красивий, чудовий синій, темний, гарний, кругленький, як от виноград. Так як в предыдущому відео я казала, що нам дісталось дві корзини гарного винограду, трошки ми надавили соку і трошки вирішила я цілічком закрити такий гарний виноград. Виноград я мила просто ось у мисочки, отакими віточками, гарно промивала і цілічком з віточками накидала у банку. Так як можна побачити у банки віточки, ось їх видно. Тепер я наклала цільну чисту, просто банки помиті, промитий виноград і накладала просто в банки. Тепер ось у мене в чайнику закипіла вода. І буду просто кип'ятком перший раз, один перший раз заливаю я просто чисто кип'ятком з чайника. Закипіла вода у нас. Зараз ми зальємо один раз сюди. А другий раз постоє воно, оце я все залю, все це не раз. Закипіть треба разів 2 чи 3 чайником, тому що в нас тут виходить 5 баночок. І ось ми, якраз наш чайник виходить на 3-літрову банку. Залила я кип'ятком. Тепер я накрию просто кришкою. Так залю ці всі баночки, залю кип'ятком, накрию кришкою, накрию рушничком на минут 20, щоб вони постояли в кип'ятку. Потім я цю воду зіллю в каструлю вже, туди добавлю сахару. З розчоту, наприклад, на 3-літрову банку я додаю, якщо виноград у нас цей солодкий, я додаю на 3-літрову банку 4 столові ложки з верхом сахару. Ну, естественно, вже тоді на півторачку 2, на двушку я беру 3 ложки і на літрову беру велику ложку сахару. Потім, коротше, коли закипить вже сироп у наш, цей вода з цим сахаром, я залью вже цим сиропом і вже віддільно на кожну баночку я буду додавати потрошку лимонної кислоти. На десь пів ложечки, навіть менше чайної ложечки кислоти на 3-літрову банку, і так і по чуть-чуть у менші банки. І вже тоді закатаю, гарно вкутаю в якийсь плед чи великий рушник, і вони будуть стояти сутки. Потім через сутки я винесу вже їх у погріб. Так що зараз позаливаємо, закипятимо знов чайник, зальємо ці всі банки, накрию, як вони стоять. Це у нас є на вулиці виноград, це вже наший. Такий довгенький, вони синенькі чи дамські пальчики називають, чи я не знаю. Ну він такий теж кисловато-сладкий. Його небагато, думала теж пару банок закрити. Але думаю, він такий смачний. Буває, сама на роботу біжу, чи діти. Ну, ми так і потрошку його їмо, так що закривати ми такий не будемо. Круглий нам дали такий гарний.
А цей будемо потрошку самі їсти. Так що, отак. Так, от такий виноград у нас получився в банці. Дуже красивий на колір. Я знімаю це вже в погрібі. Занесли вже ми виноград тию в погріб. Получилось у нас такі гарні баночки. Будемо зимою відкривати і куштувати. Так що всім гарного дня.